Це був теплий гараж. Тут зимою наші механізатори ремонтували техніку в теплих, добрих умовах. Це лише фрагмент спаленої техніки, яку знищили рашисти за цей період. 120 мільйонів гривень. Да?
Великоолександрівський район Херсонщини 8 місяців знаходився під окупацією росіян. За цей час було знищено 90% сільського господарства, яким володів Сергій Костюк. Це тваринний комплекс, приміщення, техніка.
300 мільйонів. 300 мільйонів гривень. І у нас повністю знищене зрошення, у нас повністю знищено свинарство. Ми не можемо відновити поки що хлібопекарню. От, і половину своїх земель не можемо запустити в роботу. Насінництво, скажімо, також зараз зрозуміло, що пробуксовує. Тому робота ще впереді. Ой-ой-ой.
Через повномасштабне вторгнення російської армії в цьому районі Херсонської області постраждало близько 86 тисяч гектарів землі. Майже вся була відведена під сільське господарство. Ця територія знаходилась в сірій зоні та під постійним вогнем, тож першочергова потреба – розмінування, кажуть представники громади.
Розмінування – це економіка, розмінування – це повернення людей, розмінування – це робочі місця, це наскільки буде мешкати громада, наскільки взагалі люди повернуться і можуть бачити своє майбутнє.
Військові, які нині проводять розмінування цього деокупованого району Херсонщини, кажуть, росіяни залишили чимало вибухонебезпечних предметів на українській землі.
Це касетні боєприпаси, суббоєприпаси, противотанкові міни, протибортові міни, протипіхотні міни. Розміновуємо наші землі, чорноземи Херсонщини для того, щоб дати Україні хліб, щоб наша ж земля була чиста від всіх смертельних залізяк.
За словами командира з позивним «Рем», його рота розміновує до 200 гектарів на день. Щоб процес ішов швидше, потрібно більше людей. З цим проханням представники громади та Херсонської військової адміністрації звернулись до уряду в рамках засідання президії Конгресу місцевих та регіональних влад. Чиновники кажуть, питання щодо розмінування є одним з першочергових.
У нас зараз обмеження полягають лише в техніці і в кількості саперів. Є державні програми, у нас зараз 3 тисячі людей займаються розмінуванням. Ми будемо розширяти наступного року до 10 тисяч кількість людей, які залучені до розмінування. На всіх наших перемовинах розмінування стоїть другим після зброї для наших військових.
Також, за словами чиновників, ведуться перемовини з міжнародними партнерами щодо закупки, передачі і виробництва в Україні машин для розмінування. Нині їх в Україні 29, а необхідно 200. Втім, вже зараз сапери роблять все можливе, щоб якнайшвидше дати змогу аграріям знов вести сільське господарство. Вікторія Гребенюк, підписуйтесь на YouTube канал ТВ7.